Гей, господарі, спите, швидше прокидайте, я артистів цьому домі раду зустрічайте. Ми прийшли до вас добро, миром, радістю, тепло. Не лякайтеся ви нас, ми прийшли вітати вас. Дочекалися ми свята і для серця, і для душі. На столі кутя багато, пиріжки узвальніші. В хаті лада в'ється дивно, пасна затушкою тепла. Тільки перша зірка блим, не посідаймо до стола. І тих згадає, хто сумує у неволі та нужді, і хто в рік цей не скуштує свят вечірньої куті. Ми надіємо обдаруємо сумних і пожуримося з ними, і помолимося за них. До вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір! Тут щедрий господа, багатство володар. Щедрий вечір, а його багатство золотії руки, Щедрий вечір, а його потіха хороші діти, Щедрий вечір! Тобі, пане господаре, винеси нам ковбасок пару, походи коло пічки, пошукай нам перетички. Винеси сало, не скупися, щоб ячмінь твій родився, щоб нажоли стоків жита, щоб сім'я була вся сита, щоб скотина водилася, щоб пшениця родилася, щоб у хаті всього мали, в Малий зустрічали. Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. З новим роком додакати. щось вам маю віншувати, щоб не було сварки в хаті, ні вітру в заваті. Діти, щоб були здорові, стика, що всі готові, щоб була вам всім потіха, а нам грошей, хоч співміх. А насправді добрі люди, нам нічого не треба. Мріємо, ми про мирне небо, захисникам на допомогу кошти збираємо, перемогу. Ва народу, ми надлишаємо. Зірничка з неба світло кидає, Христос, дитятко нині рождає, світи зірниця, Христу і Марії, кріпив наші серці, віру й надію. Хайці зірничка, бізнес свята, несе щастя по наших хатах, здоров'я, втіху, пошану від світу, багатства долі на многії ліки. Господарям, що нас файно так зустрічали. Щезлі вечір! добрий вечір! добрим людям на здоров'я! Що нас файно так зустрічали і так смачно частували! Щезлі вечір! Всі ми раді в цьому домі веселенько погуляти! Щедрі вечір!